Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Путін двійник під контролем Патрушева двадцять третього — двадцять четвертого вересня відвідає Корею та може взяти там у Кіма декілька брудних ядерних бомб, якими атакує столицю України з території Білорусі, пише телеграм-канал «Топор помсти». Недарма він їздив до шаманів, знову тривога. Протягом десяти днів Путін може нанести ядерний удар по каскаді дамб, якщо цьому не завадять Патрушева. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що Путін через закриті лінії зв'язався з китайцями, випрошував тактично ядерного удару по київській дамбі та київських мостах, який після того, як Україна знищила ядерний радар Р Ф. Патрушев уже заявив диктатору, що не дасть йому цього зробити, він не отримає підтримки Шойгу і Герасимова, які також повинні натиснути кнопку. Наразі вони присягнули Патрушеву контроль за ними. Росія продовжує бити по каскаду наших ГЕС. Путін понад усе хоче затопити повністю столицю, вивести з ладу каскад ГЕС. Удар наносився без згоди Патрушева, який тільки налагодив переговори з союзниками. Патрушеву поставили ультиматум: або Путін, або твоє президентство. Найближчим часом ми будемо бачити розв'язку конфлікту. В той же час ситуація критична. Шлюз Канівської дамби пошкоджено. З шести водосховищ Росія одне знищила дамбу, одного пошкодила, одне спробувала атакувати і також пошкодила шлюз Канівської дамби. У К М В запевняють, що за гідротехнічною спорудою цілодобово наглядають. Свій час під час масованого обстрілу ворогом гідротехнічних споруд Кривого Рогу великі обсяги води потрапили в річку Інгулець. У місті були підтоплені десятки будинків. Потім так само постраждав Харківщина. Росіяни обстріляли Печенізьку дамбу. Рашисти свідомо б'ють по критичній інфраструктурі України, розраховуючи спричинити техногенну катастрофу. Звісно, все це напружило українців, які принагідно згадали давні свої страхи та відповідні газетні публікації. Зокрема про те, що станеться зі столицею, якщо ворог поставить на меті розбомбити греблю Київського водосховища. Нагадаємо, заклики вдарити по Києву прозвучали після того, як Путін висловив готовність припинити війну за його цинічним планом миру. Головний російський пропагандист Володимир Соловйов у прямому ефірі свого шоу запропонував підірвати дамбу Київської ГЕС, щоб затопити столицю України. Така заява прозвучала на тлі нещодавнього висловлювання Володимира Путіна про нібито готовність припинити війну за його божевільним планом миру. Відповідне відео опублікував радник мера окупованого Маріуполя Петро Андрющенко. Вибачте, я реально не розумію, чому досі Київська дамба досі стоїть. Я вважаю, що ми повинні перейти до позиції найжорсткішого покарання. Слухайте, вони нам утюжать Білгород, а ми намагаємося зберегти Київ, озвучив свою позицію Соловйов. Пропагандист не припиняв говорити нісенітниці про благородність росіян. Крім того, він нагадав, що застереження керівника ГУР Міністерства оборони України про долю Кримського мосту. Андрющенко підкреслив, що російські рупори вже не намагаються ховати своїх заяв. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.